Скажемо слава Богу, брати і сестри, за час і можливість, за Господа, за Його повноту, за Його благодать, за силу, яку Він посилає і дає для нашого життя. Знаєте, саме більше щастя – це щастя, коли ми є з Господом. Знаєте, і, і так от пригадалося мені місце із Біблії, де один чоловік дуже багато, він йшов такою тяжкою, трудною дорогою. Але в Біблії написано, що він був чоловік, який мав щастя. І це не щастя в матеріальних достатках, чи не щастя в визнанні, не в славі, але щастя від того, що Господь є з нами. Слава Господу! Хай в дійсності Господня премудрість, Господня слава, Його велич, вона буде завжди над нами. І щоб ми були тими людьми, які маємо щастя. Знаєте, щастя – це е, є те, що заложено всередині. І які б там не були речі, як Слово Боже нам каже, не бійтесь того, хто може тіло вкинути, а той, хто душу. Знаєте, це в душі, всередині. І туди з людських ресурсів ніхто не має права війти, тільки Бог. І коли воно там наповнене Господом, нутро наше, ми є щасливі від того, що ми знаємо Бога. Я би хотів сьогодні трошки подивитися на життя одного чоловіка і, звичайно, якщо кожен з нас, я думаю, ми читаємо Біблію, і в багатьох місцях із Біблії про нього описано, може, невелика е, така картина його життя, але можна характеризувати як негативного чоловіка. Але в цьому негативному чоловікові, коли він побачив Бога, коли він побачив славу Божу, коли він зустрівся з Господом і він почув те, що Бог каже, то він виявив дуже одне велике бажання. І про це бажання я сьогодні хотів би поговорити, але перш ніж будемо говорити про це бажання, то я буду давати запитання, будете допомагати мені відповідати, щоб ми разом могли спілкуватися над Словом Божим. І Біблія нам каже, що про цього чоловіка. Ви зараз мені скажете, хто це був. Це був один моавський цар, який називався Балак. Знаєте за нього, але він десь почув про одного чоловіка, що цей чоловік має дуже впливову в духовному світі владу. І він може в духовному світі як в добру сторону, так і в негативну сторону зробити, якби на замовлення, зробити те, що в нього забажають. І ви добре знаєте, як цей чоловік називався? Валаам, правильно.
Посилає цей Балак до нього, каже, що і прийди, і мені зроби над Божим народом якусь справу, яку я хочу тебе попросити. І, звичайно, ви знаєте, як він поступив, як він, ну, своєї позиції. Йому там запропонували дуже багато, і запропонували не щось таке маленьке, а дуже багато. І він, ми бачимо, різними способами він старався і так якби вроді послухатися Бога, але ж ну, все рівно бажання ж то є мати щось, мати якусь нагороду, мати якусь, як Біблія каже, мзду чи нагороду за то. І давайте ми подивимося, так, якщо взяти, звідки цей Балак міг знати, що десь там в якійсь країні живе такий собі один чоловік, що він в духовному світі він має велике значення, і його слову, може, можна сказати, весь духовний світ підкорається. Значить, про слава про цього Валаама, вона пішла далеко за межі того міста, в якому він жив. І якщо дивитися більш конкретніше, він жив десь на територію, на території Єфрату. Якщо так взяти сьогодні, це десь приблизно країна буде Ірак, туди, в ту сторону. А коли ізраїльтяни йшли з Єгипту, то вони були набагато нижче. Якщо хто орієнтується по карті, набагато нижче вони були. Моавська територія, вона була багато нижче Єфрату. Але чомусь слава про цього чоловіка, вона дійшла аж туди низько. І ось він прикликає його, але він каже, те, що мені Бог вложив в серце, те, що Бог дасть мені, я буду це говорити. І в дійсності так він поступав. Але коли ми дивимося далі, скажіть мені, яким чином покінчив життя Валаам? Дайте відповідь мені. Його вбили самі ж ізраїльтяни. Тепер дивіться, перш ніж він покінчив своє життя чи закінчив свою земну дорогу, то бажання в нього було всередині. Можна сказати, охарактеризувати життя цього чоловіка по його вчинках, які він робив відносно Божого народу. І якщо охарактеризувати, то написано в Біблії, що він бачить, що в духовному світі він не може проклясти Ізраїля, не може нанести ніякої біди на Божий народ, то він підійшов з іншої сторони, підійшов з іншої позиції. І якщо він бачить тут, що це неможливо проклясти, тому що немає ніякої причини для того, щоб винесено було погане слово на Ізраїля, то він іншу пораду дає. Він дає іншу пораду тим людям, які його наняли для того, щоб він міг зробити для Божого народу щось погане. І він каже, давайте, каже, для того, щоб в духовному світі щось сталося, і прийшла якась проблема на Божий народ, це потрібно підійти з іншої позиції, підійти з іншої сторони. І він тоді каже, давайте почнемо відводити Божий народ від поклоніння істинному Богові. Давайте будемо їм якби запропоновувати, будемо їм легенько по чуть-чуть підсувати щось іншу річ в їхньому духовному житті, щоб вони почали нехтувати Богом, щоб вони почали захоплюватися чимось іншим. І, і коли ми читаємо книгу чисел, то вони там почали захоплюватися, хто пам'ятає чим? Чоловіки почали захоплюватися іншими жінками не зі свого народу. І коли ми читаємо, от об'явлення є, апостол Петро там нагадує, то Біблія нам каже, що це послужило для Ізраїля їхнім упадком. І прийшла велика проблема для Ізраїля, це прийшла велика поразка для Божого народу. Але не за це я хочу сьогодні говорити. В Валаама було бажання не тоді, коли кликав його Балак, а в Валаама було бажання тоді, коли він промовляв слово, яке йому вложив уста Бог. Ви зауважили, коли ви читали це місце, яке в нього було бажання? Не знаю, чи ви зауважили, але дивіться, є написано так. Це книга чисел, двадцять третій розділ, із дванадцятий віршик написано так. Хіба я не повинен говорити те, лише те, що Господь вкладе в мої уста? Але дивіться, є в десятому віршику, то, що я хочу основу зробити своєї проповіді. Друга половина написано так. Нехай я помру смертю праведних, і нехай мій кінець буде подібний до їхнього. Якщо одним словом характеризувати життя і служіння Валаама, це можна сказати, як лжепророк, який дуже багато в своєму житті він наробив лиха для Божого народу. Але дивіться, коли він промовляв те слово, яке Бог вложив йому, коли він, можна сказати, іншої з позиції, він війшов в присутність Божу, і Бог промовляв через нього, то він каже, нехай я помру смертю праведника. А що ж таке він побачив? Як можна охарактеризувати людина, якщо е, чи, говорити словами Якова, то він був двоєдушний. Він міг і поблагословити когось, і хтось міг бути благословений. Він міг проклясти, і той був би проклятий. Але при тих всіх розкладах, які в нього були, він побачив щось глибше, щось цінніше. І він побачив Ізраїля, коли він промовляв благословіння для Ізраїля, то він каже, нехай я помру смертю праведника.
Давайте ми ж подивимося, а які переваги праведника? А що побачив Валаам в праведності? Що він каже, коли я буду відходити від цієї землі. А ми добре знаємо, що кожен із нас, ми є тимчасові мешканці на цій землі. І все рівно кожен із нас ми повинні перейти, тому що каже Біблія, що для людини призначено один раз. А потім ми пристаємо перед Богом. І він, коли так, будучи в Божій присутності, він охарактеризував, подивився і каже, я би хотів померти смертю праведника. І мій кінець, каже, нехай буде подібний до їхнього. Тобто, з одної сторони можна подумати, як їхній кінець, як кінець Ізраїля, а ми знаємо, що це був Божий народ, а з другої сторони, як кінець праведника. Хай мій, мій кінець би був моєго життя такий, як кінець праведника. І тому, розглядаючи, звичайно, всього характеризувати, які привілегії праведника, це важко в одній проповіді. Безліч місць в Біблії ми читаємо, які є переваги для праведника. Але цей чоловік, можна сказати, який був хиткий в своєму духовному житті, він каже, хай би я помер смертю праведника. Я не знаю, молодь, звичайно, не задумується, якою, коли і як це потрібно перейти від цього смертного життя до життя вічного, але все рівно це є для нас засторога, якою смертю ми помремо. Хто нас зустріне? Наведу такий один приклад. В нас в Ходачкові помер один чоловік. І він був невіруючий, прожив своє життя так, як всі люди живуть, багато вживав того, що заливало йому розум. І помер він. І одна сестра віруюча, вона в Тернополі, але вона родом звідти, теж прийшла на похорон. І каже один чоловік, ну нехай з Богом спочиває. Так як всі кажуть, правда? Хто би не помер, хай з Богом спочиває. А вони так, як, ну, як віруючі, зачепили її з середини, і до нього каже, з яким, каже, Богом він буде спочивати, якщо він все життя собі полюблював заливати. А він каже до неї, а той Бог, якому, з яким він жив, якому він служив, з таким буде спочивати. І каже, я раз аж присіла. Так і є. Якщо він служив Богові, з Богом буде спочивати. А якщо служив дияволу, то з дияволом розділить вічність. І так можна охарактеризувати Валаама. І дивіться, як написано є. Може, в деякій мірі під сумнів можемо поставити життя Валаама, але дивіться, що є написано в тому самому книзі чисел і двадцять третій розділ, і двадцять Третій віршик написано так. «Адже немає сили закляття над Яковом, ні чаклування над Ізраїлем». Дивіться, що він каже? З ціллю якою він прийшов? Каже, немає сили закляття над Яковом і чаклування над Ізраїлем немає сили. Тобто, якби я навіть хотів його заклясти чи зачарувати там темні сили, все, що б я там міг зробити, нема сили. Тобто, не відбудеться це. Він не сказав річ, яка є позитивна відносно Ізраїля, хоча він, він передав слова, які сказав Бог йому, але те, що внутрі було в ньому. Він прийшов по просьбі Балака, як тут ми читаємо, щоби заклясти і зачаклувати Ізраїля, щоб цей народ, який був з Балаком, його переміг. Але він каже, нема сили. Тобто, дивіться, що було вложено в ньому. І після цього, як він побачив, що нічого він не може зробити з Ізраїлем, тобто Бог, він відкриває уста, а Бог говорить через нього, говорить добре, то після цього він підійшов іншої сторони, як я вже казав. Він каже, підсилайте жіночок, щоб вони закликали поклонятися богам іншим, а тоді, каже, буде поразка, і ти, каже, переможеш його. А це було внутрі, це було заложено всередині. І тепер дивіться, я би хотів би передивитися деякі місця з Біблії, перегорнути і подивитися, наскільки є ця перевага праведності в житті людини, яка живе на цій землі. Чому іменно праведність, чому він іменно подивився, Валаам, подивився, що він каже, нехай би моє, мій кінець життя був кінцем праведника. Якщо сказати для садукеїв, вони би такого не прагнули, правда? Бо вони не вірять в загробне життя. Їм байдуже, аби тут аби прожити було добре. Але ми всі знаємо, що всі ми пристанемо перед Богом. І це заповітне бажання Валаама, будучи в присутності Божій, він каже, хай моє, хай я помру смертю праведника. Я думаю, що кожен із нас, ми собі положили в серці, ми собі задумали, ми положили в своєму житті прожити так, щоб перейти чи зустріти смерть, зустріти праведник, праведником смерть. І ще раз я би хочу я сказати, чому переваги праведника? І дивіться, я пару місць зачитаю, ми так легенько подивимося, і е, е, пророк Ісаїя, не пам'ятаю, в якому розділі він каже, що а праведнику буде як? Хто пам'ятає? Добре. Праведнику буде добре. І при житті, і при смерті.
І при трудних обставинах, і при складних обставинах. В різних обставинах життя, каже Біблія, праведнику буде добре. Хоч і Біблія нам каже, що коли ми читаємо післання апостола Павла, ось саме більше він сам говорить за страждання, за біду, за випробування, за горе, через які ми проходимо. Але буде праведнику добре. Чому? А тому що там глибоко всередині заложений якір Божий. Там заложено те, в наше внутро заложено Боже насіння, яке обов'язково проростає. І Господь, Він той, який приймає тих, хто вірний йому. Дивіться, каже Псалом дев'яносто два, із тринадцятого віршика написано так. Праведник процвітатиме, як пальма, підніматиметься вгору, як кедр на Ливані. Посаджений в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Я буду скорочувати, тому що час дуже швидко йде. Дивіться, каже, праведник що буде робити? Процвітати буде. Може, не матеріально. Коли ми читаємо Еклезіаста, каже, є речі такі, відбуваються, що для праведника стається як для кого? Помагайте. Для беззаконного. А для беззаконця казало бися, що все в нього в житті як для праведника. Але Біблія каже, для праведника буде добре. І він каже, праведник процвітатиме, як пальма. Знаєте, і саме найцінніше, коли ми читаємо Біблію, читаємо Новий Заповіт, завжди велику увагу Ісус Христос звертав не на матеріальні блага, не на достатки. Він звертав увагу завжди на внутрішнього чоловіка. На наше те внутрішнє, яке заложено від Бога, те, яке дає нам майбуття. І навіть коли ми проходимо через випробування, через біди, то коли ми непохитно стоїмо в тих проблемах, для праведника буде добре, це для Бога являється славою і честю. Це є місця з Біблії, які нам дають це підтвердження. Чому часто трапляється випробування в житті вірних Божих дітей? Чому, казало бися, нам потрібно, якби, проходити через такі складні моменти, де навіть Давид каже, коли навіть я піду долиною смертної тіні. Для чого? Для праведника йти долиною смертної тіні? А це є славою і честю для Господа, коли ми з вірністю. Тобто Господь потребує вірності. Він потребує спільності з ним. Коли Бог створив людину в Едемі, що він найперше робив з людиною? Він мав спільність з нею. Він хотів, щоб це було одно. І прийшов Ісус Христос на цю землю. Ми знаємо, що через великий відступ, через велике беззаконня, Коли Бог намагався поставити людей, коли Бог намагався через їхнє покоління вивести собі покоління, яке б шукало Бога, не здійснилося. Коли Бог посилав пророків, які навертали людей, не відбулося це. Але наостанок, коли ми читаємо Євреїв, перший розділ, говорив різними способами, а потім через кого промовляти почав? Перший розділ Євреїв. Через свого Сина Ісуса Христа. І Він був посланий Ісус для того, щоб дати спасіння, дати життя для праведників. Тобто, щоб стала людина, як апостол Павло каже, вже не я живу, щоб не ми жили, а це є нове творіння, а хтось в нас жив. І не жив так, як жили Валааму, що тут дали е, можливість збагатити кишеню, я туди рвуся. Тут є така можливість, то я там буду. А можливість служити для Господа, нове творіння, є у мені живе Христос. Це є праведність. Він каже, праведник процвітатиме, як пальма. В наступному псальмі сто шістнадцять і п'ятнадцять написано так. «Дорогоцінна в очах Господніх смерть вірних йому». Дорога в очах Господніх смерть. І тому, дивіться, він побачив і зрозумів, і каже, нехай би я помер смертю праведника. Тобто, коли праведник помирає, це Господь оцінює. Це приємно є для нього, що та людина, яка прожила на цій землі, вона прожила в вірності для Господа, і вона йде в дім свого Отця. Це одна сторона. І не тільки це, а каже ще раз, тут така дорогоцінна в очах Господніх смерть вірних йому. Навіть коли потрібно пройти через такі складні моменти, то Господь все рівно прийме до себе, візьме в славу свою праведника. А е, пророк Ісая каже, а нечестивому добра не буде. Я це кажу своїми словами. Миру не буде. Не буде благополуччя. І вже сьогодні було нагадано в молитві, е, де е, на групі прославлення молилися, і там було сказано таке місце, де Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я, хто доповне? Заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, і що знайдете? Спокій вашим душам». Дивіться, це прав для праведника. Коли ми йдемо до Нього, коли ми від Нього вчимося, коли ми єднаємося з Ним, ми знайдемо спокій, ми знайдемо добро, ми, ми знайдемо заспокоєння. Звичайно, сьогодні є війна, трудності, багато переживань, багато міркувань, багато прогнозів. Але, каже, ви знайдете спокій душам вашим. Знаєте, тільки з Господом знайдете спокій душам вашим. Тому що Він дає цей спокій, Він дає цей мир. І Він знає про всі наші потреби. Дивіться, є написано де Ісус Христос каже, що немає слова на вашому язику, як Він що? Знає про нас. Знає Він, Він нас знає. Він знає, що ми є, хто ми є. Він знає, знаєте, ми можемо злицемірити перед всіма, ким таки, перед ким таки можливо. Але не перед Ним. Він знає. Тобто, дивіться, які ми є цінні в очах Божих. І Ісус Христос, коли е, говорив зі своїми учнями, Він наводив приклад, каже, чи не два горобці продаються за що? А каже, хіба ви не дорогоцінніші за них? Коли Ісус Христос, я вже не буду зачитувати, тільки так своїми словами скажу, е, був в синагозі, і там був чоловік, який був хворий, і спостерігали за ним, чи він в суботу зцілить цього чоловіка. І Ісус навів такий приклад. Каже, якщо вівця ваша, тобто те, що у вас є, цінне, воно, каже, в суботу впаде в яму. Ви лишите його на суботній день, аж неділю витягнете? Ви суботнього дня витягнете, правда? І каже, а чи не цінніша душа людини за вівцю? Там є такий вираз, прочитаєте вдома. Чи не цінніші ми? Інші переклади, в інших місцях є написано, ви вартніші за багатьох горобців. Дивіться, наскільки ми є цінні в очах Божих, наскільки ми маємо вагу в очах Божих, коли ми живемо життям праведника, коли ми догождаємо Богові, коли ми від Нього беремо науку, коли ми вчимося від Нього, коли ми маємо час спілкування з Господом, коли ми в своєму житті стараємося єднати з Ним, і каже Ісус Христос, що не бійся, черідко мала, бо сподобалося вашому Отцеві дати вам що? Царство, слава Господу! Сподобалося Небесному Отцеві дати вам царство. Це є привілегій Божий для праведника. Для того, хто в свою дорогу він встеляє з Господом. Він йде з Богом. Він через випробування проходить з Господом. Він і через долини і висоти. Він йде з Господом. Тому що Господь, йому сподобалося, Богові сподобалося дати нам царство. І тому привілегії праведника, вони є, якщо так взяти, на всі сто, великою мірою простягнуті для нашого ж блага. Знаєте, і якщо так подивитися, давайте знову ж вернемося з самого початку до... Е, е, перший світ був потоплений чим? Водою. Голосніше можете казати, не бійтеся. Був через що? Через що? Через гріх.
Кожна душа, каже, вона скривила свою життєву дорогу. Тобто те, що Бог оприділив, те, що Бог передбачив для людини, то настільки вивернулося в другу сторону, що людина відвернулася до Бога задом і пішла в другу сторону. І через те прийшов потоп. Потім Бог бере Авраама, він хоче з нього вивести. Потім бачимо, посилає пророків, навіть сам Єремія пророк. Хто пам'ятає, скільки років він говорив для народу ізраїльського, що вони відвернулися, бо тому що велике горе йде. двадцять три роки, каже, я невпинно вам говорив, а ви це не зрозуміли. І прийшла ця біда, про яку він попереджав, що воно це буде. І коли ми дивимося, що наскільки є великий Бог, що Він говорить, Він наставляє, Він підбадьорює, Він заохочує кожного із нас, щоб ми жили життям праведника. Знаєте, і не тільки в якийсь момент життя, коли ми приходимо на служіння, в очі нам відкрилися, о, я буду служити Богові, бо мені треба померти. А хто мене зустріне? А хто мене прийме? Знаєте, це подібно, як Валаам. Він, коли побачив, що Бог говорить, то каже, я хочу померти смертю праведника. А давайте, щоб це життя, це стремління, це бажання, воно в нас було повсякденно. Я хочу жити з Богом. Я хочу Йому служити. Я хочу ходити з Ним. Я хочу мати з Ним спільність, щоб з Ним жити і з Ним помирати. І дивіться, Ісус Христос каже так, ще буквально два-три місяці зачитаю, це Івана тринадцятий розділ, перший віршик написано так. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, і до кінця, що зробив? Полюбив їх. Дивіться, ще раз, головне, що я хотів сказати. Виявив любов до своїх і до кінця полюбив їх. Це привілегії праведника. Знаєте, Господня любов, Господня благодать, Його сила, вона виявляється. І тут дивіться, і каже Ісус в третьому віршику чотирнадцятого розділу того ж Івана. І коли каже, я піду, та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там був хто? І ви там були. Привілегії праведника. Де Ісус, там будемо ми, якщо ми праведні. Знаєте, і тому ми маємо можливість приходити на служіння, ми маємо можливість вдома єднатися з Господом, ми маємо можливість єднатися з Царем нашим. Тому що він каже, якби навіть, ми всі знаємо це добрий вислів пророка Ісаї, якби навіть мати забула своє грудне немовля, то каже, я що не забуду тебе. Ти написане на долонях моїх.
Ми, як праведники, записані на Божих долонях. Він за нас віддав своє життя. І Він хоче від нас віддачі. Бути з Ним, бути в Його спільності, бути в Його радості. І у притчах, останнє місце, що хотів би зачитати, чотирнадцятий розділ і тридцять другий віршик написано так. Праведник і під час своєї смерті має що? Надію. Слава Господу! Знаєте, я думаю, що ви вже, хто більше, хто менше прожив, ви не раз бачили, коли люди відходять від цієї землі. І сам вираз обличчя, самі передсмертні секунди життя показують, куди передбачення душі людини йде. І каже, що праведник і під час своєї смерті він має надію. Хто пам'ятає свідчення Маковського, пане старовіри, всі пам'ятають. Це брат, який був посвячений для Господа, але в його житті прийшов такий момент, як він прийшов, як Біблія каже, він дійшов до брам смерті. І казалося, вже прийшли його ховати, вже все було готовано, приготовлено. Але в душі, всередині, він твердо вповав на Бога. І Бог той, який все перемінив із смутку на радість. І ще продовжив для нього життя. Праведник і під час смерті має надію. І тому я хотів би, щоб ми в нашій надії ми були благословені. В надії праведника. Не в надії то, що я там щось е, можу здобути чи мати. Але щоб Бог в мені вбачав праведника. І тому є молитва сьогодні. І ми будемо молитися, щоб в дійсності наше серце, наш дух, наше все єство, воно було віддано для Господа. Щоб так, як сказав Валаам, в ту мить, хай я помру смертю праведника, хай в нас буде життя достойне праведника. І ми помремо життям праведника. Амінь.